В січні 25-го року Іван Юрійович Гаврилюк поставив задачі терміново законтрактувати FPV-дрони на оптоволокні на 5 кілометрів дальності. На момент грудня місяця ці дрони ще були актуальні. На сьогоднішній, тепер далі. Коли ж вони такі потрапили на склади Міністерства оборони? Буквально нещодавно, там тиждень тому, вони почали потрапляти на склади Міністерства, вибачте, не Міністерства оборони, а це командування сили логістики, почали потрапляти туди. Їх ніхто не хоче брати з військових. Чому? Тому що у ворога дрони на оптоволокні працюють вже на 20-25 кілометрів. Ці 5 кілометрів, це наскільки треба підійти зовсім близько підійти до ворога, да, для того, щоб запустити цей дрон на 5 кілометрів, знаючи, що в нього є дрон на 20 кілометрів, і він його може застосувати і вбити ту людину, яка намагається запустити дрон на 5 кілометрів. Це одна біда. Друга біда – це те, що багато військових дуже сильно скаржаться на якість цього дроту. По суті, ну це ж дріт, та, там, катушка, яка дає можливість летіти цьому дрону, і на нього тоді не впливає РЕБ. Всі жаліються на те, що ці катушки, скажімо так, цей дрот, він неякісний. Тобто на 5 кілометрів, якщо навіть потрапляє комусь таке велике щастя, як дрон на оптоволокні на 10 кілометрів, то кажуть, ну 5 кілометрів летить, далі обривається дріт, все. І от тепер наше велике питання, а чи могли українські виробники забезпечити цими дронами? Я відповім на нього так. Я знаю багатьох виробників, які просто стукались головою об стінку в агенцію по зброї, і їх не контрактували. Тому що там змінювали якусь структуру, якусь візію, місію, щось змінювали, щось знову дочин якісь впроваджували, які, чесно кажучи, досі слабо працює, але вони його впроваджують знову. Знаєш, реформувати...
А чому? Яка причина реальна? Чому не замовляють у наших? Це ж і економіка, додана вартість виробництва.
Знаєш, є такий вислів, чому дурні, бо бідні, чому бідні, бо дурні.
Я не знаю чому. Ще раз кажу, якщо є питання, чи можуть наші виробники, можуть. Чому їх не контрактують? Питання. Чому контрактують певних виробників, не контрактують інших виробників? Питання. Чому не дали ринку зрозуміти? А тут я хочу підкреслити, що Міністерство оборони ще коли я працювала, впровадило таку історію, як державні гарантії. Тобто під державні гарантії, під державний контракт можна взяти кредитні кошти і там на поставку чогось для Збройних сил України. Тобто навіть цей інструмент достатньо хороший, він був впроваджений. І чому зараз немає контрактації цих дронів, велике питання. Да, ми розуміємо, що там на рівні ракет, хоча нам обіцяли, як ми всі пам'ятаємо, нам обіцяли велику кількість ракет, на рівні ракет ми Росію поки не можемо переплюнути. Але станом на 22-й рік ми випереджали ворога по FPV. Ну, скажімо так, ми їх вперше почали впроваджувати, ми їх вперше почали застосовувати. Потім був паритет, умовно кажучи, да? А зараз у ворога є карт-бланш. І ми це можемо спостерігати всі на карті, де показують окуповані території, і кожного дня ми спостерігаємо, що ворог повільно, але просувається. Він просувається не тому, що у нас немає сміливих і там відважних і розумних воїнів, а він просувається тому, що в них немає чим воювати. Я вважаю, що війна без зброї – це масове самогубство. Вибачте за таку алегорію, але якщо у людини немає чим воювати, а на неї танки, FPV, гради, каби і все інше, то це не війна. Просто не війна.
Просто реально так виглядає, що ми наче готувалися до того, що це все завершиться і зараз, і будуть вибори, і не буде війни. Ми готувалися трішки не до того.
Ти знаєш, так, дуже багато соціологічних, опублікованих соціологічних якихось досліджень, дуже багато вже видно було, що пішов якийсь передвиборчий процес. Я не знаю, хто на що розраховував, але поки з нами грались в гру, а давайте почекаємо ще 2 тижні, давайте почекаємо ще 2 тижні, є такий хороший вислів: хочеш миру, готуйся до війни. От ми цим не скористались, а Росія цим скористалась. Тобто вони затягували час цього переговорного процесу і в цей час налагоджували логістику, налагоджували виробництво, нарощували потужності. І те, що ми бачимо зараз, ми вже бачимо. Яким чином пан Умєров вирішить питання дронів за 2 місяці, я, чесно кажучи, не розумію.
Сподіваємося, що таки роздуплиться наш міністр, вибачайте за сленг, але тут хочеться саме такі слова використовувати, тому що, ну, я бачу ці фотографії з Риму, там зараз проходить, почалася сьогодні, завтра ще буде тривати конференція з відновлення, багато зустрічей, наша делегація. Я так розумію, що чинний прем'єр Шмигаль вже туди не поїхав, і це також про щось свідчить. Що там у нас назріває, що вам відомо з кадровими ротаціями? Почали про них говорити там в контексті ще Чернишова, якого звинувачують в махінаціях землею і корупції, нагадаємо. І люди казали ще тоді, що будуть міняти Кабінет міністрів частково або повністю, і саме прем'єр-міністра. Трохи воно якось затихло, але що відомо, якщо вже ми говоримо і про міністрів, що відомо з цього приводу, які ротації назрівають за вашою інформацією?
Ну, скажімо так, такого якогось супер-супер-супер інсайту у мене немає, да, що я зараз вам список Кабміну <laughs> видам. Немає в мене такої, да, новий список Кабміну видам, немає в мене такої інформації, але я, до речі, писала про це, і що я бачу.
То на вихід.
Ну, по-перше, ми бачимо, що була заява Зеленського і Трампа стосовно того, що вони будуть змінювати посла України у Сполучених Штатах Америки. Така це дуже серйозна заявка вже. Тобто, якщо про це вже сказано вголос, то це відбудеться. Тобто ми розуміємо, що Оксана Маркарова, вона має повернутися на територію України, скажімо так. В случаї, випадку ротації, а якщо це вже оголошено і про це була розмова між двома президентами, то, скоріше за все, це відбудеться. Якщо чесно, на мій, скажімо так, блондинецький розум, Оксана Маркарова була б непоганою кандидатурою, скажу даже, мені здається, дуже класною кандидатурою на посаду прем'єр-міністра України. Це особисто моя думка. Я знаю її там з 16-го року. Ми тоді намагалися просунути закон про, не знаю, пам'ятаєш ти чи ні, ПНВК, це відійти від податку на прибуток, а платити податок з обігових коштів. Єдине, що Петро Порошенко, тодішній президент, він його подав в Верховну Раду, а Верховна Рада його, скажімо так, не проголосувала.
Але в той час у нас були дискусії, тому що Оксана Маркарова тоді була міністром фінансів, було багато дискусій, було багато суперечок, але вона дуже конструктивна людина. От просто дуже конструктивна людина, і 3 роки в таких умовах пробути в Сполучених Штатах і постійно займатися допомогою, на мій, ще раз кажу, це моє особисте відношення до людини. Да? Тобто я вважаю, що це був би класний вибір. Якщо вибирати між тим, що нам пропонують, а пропонують нам Юлію Свириденко на місце Шмигаля, то давайте зрозуміємо, що Юлія Свириденко – це те саме, що і Шмигаль. Це те саме відсутність суб'єктності, це та сама відсутність, скажімо так, можливості прийняття самостійних рішень. Це буде все те саме. Єдине, ну, певно, знаєш, з точки зору градуса суспільства, виборів немає, але ж якось треба градус знизити, да? То давайте перевантажимо Кабмін. І неважливо, що будуть ті ж самі люди. Ну, ми ж його перевантажили. Дивіться, ми ж вам нових міністрів поставили. Ура, перемога, вони нарешті зроблять класну реформу. В цьому контексті я, наприклад, дуже проти Юлії Свириденко. Я розумію, що це просто не самостійна людина і нічого не зміниться від того. Знаєш, у нас згадують прізвище прем'єра, хоча у нас парламентсько-президентська республіка, да, тобто Кабмін – це орган виконавчої влади, але у нас прізвище прем'єра згадують, я не знаю, ну, то тут вийди на вулицю, запитай, скажіть, будь ласка, а хто у нас прем'єр-міністр в країні? Мені здається, з 10 людей відповість 2, а може одна.
Десь так, я якраз збирала і виходила на вулицю, бліц опитування робила, чи пам'ятають прізвище, хто в нас прем'єр, то один чи двоє сказали так.
О, бачиш, я вгадала.
І так. І мені ж цікаво було, я питала, а чим мають займатися прем'єр, Кабмін взагалі, тому що, ну, коли я почула, що президент каже, я ще не вирішив, чи піде у відставку, чи, типу, чи звільняти прем'єра, то про яку парламентську президентську республіку ми можемо говорити?
Прем'єр-міністр. Ага.
Зараз у нас по факту є офісно-президентська республіка, де Єрмак є <laughs> керівником президента, умовно, тому що, ну, президент не відбиває, що він не може звільнити прем'єра.
Президент. Анна, я б не занижувала так принади Андрія Борисовича. Як на мене, він сьогодні в Україні намісник Бога на землі.
Тому нам смертним, куди нам смертним до того рівня.
Так, я читала розклад Таро, заходьте, будь ласка, Телеграм, Dana Yarova і Фейсбук, дуже цікавий. Я ще, правда, там не дочитала до кінця, але зараз дуже модні розклади Таро, і Dana Yarova якраз написала розклад такий політичний по наших жрицях верховних.
Насправді я в Таро не розумію нічого.
Як хто там Єрмак у нас? Верховна жриця?
Бог, Бог, Бог.
Бог, так?
Так.